Тестові питання до екзаменаційних білетів. Тема «Дорожні знаки». Розглянемо сьогодні перші 20 питань. Читаю питання, чекаю 10-15 секунд і даю на нього відповідь. А ви за цей час можете подумати. Так, питання номер 1. Зображений дорожній знак має таке значення. Дозволяє виконати поворот ліворуч у зазначеному місці. Дозволяє повернути тільки ліворуч. Дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку. Це наказовий знак, який називається об'їзд перешкоди з лівого боку. Відповідно, правильна відповідь буде номер 3. Дозволяє об'їзд перешкоди тільки з лівого боку. Так, питання номер 2. Який дорожній знак, який з зображених дорожніх знаків скасовує обмеження мінімальної швидкості руху? 1, 2, 3 чи 4? Так, читаємо уважно. Скасовує обмеження мінімальної швидкості руху. Правильна відповідь номер 2. Це наказовий знак, який скасовує обмеження мінімальної швидкості руху. А четвертий знак, якщо хтось перепутав, він скасовує обмеження максимальної швидкості руху. Так, третє питання. Зображений дорожній знак позначає початок ділянки дороги, на якій встановлено особливий режим руху. Початок ділянки дороги, що належить до автомагістралі. Початок ділянки дороги, яка за режимом руху належить до доріг для автомобілів. Чи початок ділянки дороги, рух на якій дозволено тільки механічним транспортним засобом. Це питання не важке, якщо ви знаєте його назву, то відповісти дуже легко. Так, це інформаційно-вказівний знак, який називається автомагістраль. І позначає, відповідно, початок ділянки дороги, що належить до автомагістралі. Правильна відповідь номер 2. Так, четверте питання. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на початку автомагістралі?
Так, тут довго чекати не будемо, тому що, виходячи з попереднього, я думаю, всі здогадалися, що це відповідь номер 3, знак номер 3. Правильна відповідь 3. П'яте питання. Зображений дорожній знак позначає кінець дороги для автомобілів, кінець автомагістралі, кінець обмеження мінімальної швидкості руху, кінець дії вимог, що стосуються руху в населених пунктах. Правильна відповідь номер 2. Називається цей знак кінець автомагістралі. Так, питання номер 6. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати розворот, як показано на малюнку? Заборонено чи дозволено? Це інформаційно-вказівний знак, який називається односторонній рух. Позначає дорогу з одностороннім рухом, на якій по всій ширині здійснюється рух лише в одному напрямку. Значить, в такому місці, відповідно, розворот заборонений. Розворот заборонений. Правильна відповідь номер 1. Ви всі інші маневри ви можете робити, можна повернути праворуч, можна ліворуч, а ось розворот заборонений, тому що всі рухаються тільки вперед. Так, питання номер 7. Зображеним дорожнім знаком позначається дорога, на якій по одній або кількох смугах напрямок руху може змінюватися на протилежний. Дозволений напрямок руху транспортних засобів по смузі. І третє, дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів по всій ширині здійснюється лише в одному напрямку. Про нього ми вже трішки сказали. Тут, я думаю, ви вже здогадалися, що це відповідь номер 3. Односторонній рух означає дорогу або відокремлену проїзну частину, по якій рух транспортних засобів по всій ширині здійснюється лише в одному напрямку.
Питання номер 8. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на початку дороги або відокремленої проїзної частини, по всій ширині якої рух транспортних засобів здійснюється тільки в одному напрямку? Як ви бачите, деякі питання повторюються або дуже схожі. Значить, знову ж таки, це буде знак номер 4. Односторонній рух. Так, питання номер 9. Що з переліченого заборонено водіям на зображеній дорозі? Розворот, рух заднім ходом, крім випадків, коли неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом, зупинка і стоянка біля лівого краю проїзної частини, відповіді 1 і 2, відповіді 1, 2, 3. Що саме заборонено робити на такій дорозі? Так, чекаю 10 секунд. З попередніх питань ми вже сказали, що на такій дорозі заборонено розворот. Але також тут додається ще рух заднім ходом, крім випадків, коли неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом. Значить, правильна відповідь 1 і 2. Хоча в правилах так, зараз. Хоча в правилах дорожнього руху там сказано трішки по-другому, що на дорогах з одностороннім рухом дозволено рух заднім ходом, якщо неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом. Тут трішечки речення перекручене, але все рівно відповідь правильна. Значить, правильно 1 і 2. Так, наступне. Питання номер 10. Зображений дорожній знак дозволяє рух зі швидкістю, що не перевищує зазначену на знакові, зі швидкістю, яка дорівнює тій, що вказана на знаку, зі швидкістю не меншою від тієї, що вказана на знакові. Так, це наказовий знак обмеження мінімальної швидкості. Дозволяє рух зі швидкістю не меншою від тієї, що вказана на знакові. Правильна відповідь номер 3. Так, питання номер 11. Яким із зображених знаків позначається доріжка для вершників? Це питання легке, я думаю, всі ви його легко відгадаєте.
Так, це знак номер 1. Він так і називається «Доріжка для вершників». Питання 12. Зображений дорожній знак дозволяє рух пішоходів, велосипедистів, на мопедах і пішоходам, пішоходів і велосипедистів. Цей дорожній знак наказовий називається «Доріжка для пішоходів та велосипедистів». І, відповідно, дозволяє рух як пішоходам, так і велосипедистам. Питання номер 13. З якого боку ви повинні об'їхати перешкоду в зображеній ситуації? З будь-якого боку, з правого боку, з лівого боку. Також питання нескладне. Не забуваємо, що це знак наказовий. І називається він «Об'їзд перешкоди з лівого боку». Значить, об'їхати перешкоду дозволено тільки з лівого боку. Правильна відповідь номер 3. Так, наступне питання номер 14. По якій дорозі вам дозволено рух? По дорозі А, по дорозі Б, по будь-якій дорозі. Тут ми бачимо наказовий знак, об'їзд перешкоди праворуч або ліворуч. Значить, ми можемо об'їхати перешкоду як з правого боку, так і з лівого. Відповідно, правильна відповідь номер 3 по будь-якій дорозі. 15. Зображений дорожній знак встановлюється на перехресті, через яке організовано об'їзд. На перехресті з круговим рухом вимагає об'їзду клумби в напрямку, показаному стрілками. Це наказовий знак, ставиться на перехресті з круговим рухом та вимагає об'їзду клумби в напрямку, показаному стрілками.
Правильна відповідь номер 2. Так, і тепер питання трішки важче. Зображений дорожній знак дозволяє рух легкових автомобілів і мотоциклів, автобусів і маршрутних транспортних засобів, вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни. Відповіді 1 і 2, відповіді 1, 2 і 3. Чому я сказав важче? Ну, маю на увазі, що важче здогадатися самому. Якщо ви знаєте відповідь або значення його, то питання не важке. Так, в чому тут складність, що назву він має одну, називається цей знак рух легкових автомобілів, а значення трішечки інше. Цей знак дозволяє рух легковим автомобілям і мотоциклам, автобусам і маршрутним транспортним засобам, а також вантажним автомобілям, дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни. Значить, правильна відповідь номер 5. До цього знаку є перелік транспортних засобів, кому дозволено рух. І тут перечислений весь перелік. Значить, ще раз його нагадаємо, що під цей знак можуть поїхати легкові автомобілі і вантажні до 3,5 тонн, автобуси і маршрутні транспортні засоби, і мотоцикли. Їх 5 видів, 5 транспортних засобів, кому дозволено рух. Всім іншим, хто не входить в цей список, рух під цей знак заборонено. 17. Яким транспортним засобам заборонено рух у зону дії зображеного дорожнього знаку? Велосипедам, мопедам, гужовим возам. Відповіді 1 і 2, відповіді 1, 2 і 3. Так. Трішки подумали і відповідаємо. Так, як вже сказав я в попередньому питанні, що є перелік транспортних засобів, кому дозволено рух. Кого в тому списку немає, таким транспортним засобам заборонено. Значить, велосипедів не було в цьому списку, мопедів не було і гужових возів не було. Значить, їм рух під цей знак заборонено. Правильна відповідь номер 5. Відповіді 1, 2 і 3. Питання 18. У якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? У напрямку А, В або Г, у напрямку А або Г, у напрямку А, Б або В, у будь-якому напрямку.
Це знак наказовий, рух легкових автомобілів, але він не зобов'язує цього водія їхати саме в цьому напрямку. Він говорить, що на легковому автомобілі під цей знак рух дозволено. В інших напрямках, відповідно, також рух дозволений. Заборон на цьому перехресті ми ніяких не бачимо. Відповідно, правильна відповідь буде у будь-якому напрямку. Так, наступне питання номер 19. Зображений дорожній знак дозволяє рух на велосипедах і мопедах, на мопедах і велосипедах з підвісним мотором, на велосипедах, а також пішоходам за умови, що поряд немає тротуару або доріжки для руху пішоходів. Так, цей дорожній знак наказовий називається доріжка для велосипедів. Призначений він для велосипедистів, але по цій доріжці також мають право йти пішоходи за умови, що поряд немає тротуару або доріжки для пішоходів. Також по цій доріжці можуть пересуватися особи в кріслах колісних. Так. Кому заборонено рух у зображеній ситуації? Велосипедистові, водієві мопеда, водієві мопеда і велосипедистові, усім учасникам руху. Так, цей знак наказовий називається доріжка для пішоходів. Відповідно, по цій доріжці не можуть рухатися ні велосипедист, ні водій мопеда. Значить, заборонено рух водієві мопеда і велосипедистові. А пішохід має право по ній рухатися. Значить, правильна відповідь. Зараз нажмемо номер 3. Так, 20 питань вирішили. Поки що досить.